Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр і ви на каналі Екотеплиця. І сьогодні ми поговоримо про фундамент, про опору для теплиць. Тобто нас досить часто запитують взагалі, як правильно робити, взагалі, які є дозволи на те, щоб будувати теплиці, і взагалі, чи треба дозвіл. По-перше, давайте розберемося, які бувають фундаменти. Є декілька варіантів, як встановлюються теплиці. Якщо це невеличкі теплиці, то найчастіше їх ставлять на такі елементи, як якоря, тобто це елемент каркасу, який просто-напросто закопується в ґрунт. Тобто це найпростіший варіант, ось він не захищає від дуже сильних вітрів або ураганів, але дуже популярний, тому що він дешевий, доступний по ціні і може спокійно використовуватися як кріплення до ґрунту. Наступний варіант, який часто використовується, це варіант, коли кріпиться безпосередньо до бруса. Ось теплиця. Це більш такий надійний варіант, теж для невеликих теплиць. Ви спочатку виставляєте брус. Це може бути брус 100 на 100, 150 на 150, от в таких параметрах. І, відповідно, ми кріпимо його до того, щоб він на рівній ділянки став і зафіксувався. Далі вже на нього ставиться каркас, і сам брус, він виконує функцію якоря, тобто він має вагу, відповідно, його дуже складно пересунути. Наступний варіант – це або забивні сваї, або гвинтові сваї. Тобто це сваї, вони закручуються в землю або забиваються. За рахунок того, що має велику площу, наприклад, забивні сваї, то вони дуже мають шалений опір на виймання, да, цієї сваї. Тому, ну, а винтові, відповідно, вони закручуються і теж добре тримають в ґрунті. Ось. Тому це найбільш популярне для великих фермерських, для фермерських та великих теплиць. Тобто вони легко встановлюються, забиваються, закручуються, відповідно, далі на них ставиться каркас, і такі теплиці стоять. Не зустрічав ситуації, коли може бути, що разом зі сваями вирвало теплицю. Наступний варіант – це бурозаливні сваї. Тобто, коли ми буримо лунку, заливаємо туди бетон і вставляємо закладну. В чим він відрізняється, наприклад, з винтової сваї? Да? Тобто, по-перше, він має набагато більше вагу, набагато краще сцеплення з ґрунтом. Тобто його вже треба, щоб вирвати, треба вже трактор або щось дуже потужне. Це перший момент. Другий момент, він набагато краще тримає рівень. В чому нюанс? Тобто бурозабивні сваї, вони зазвичай йдуть на глибину метр, метр 20, на глибину промерзання. Тобто, і коли ми буримося і вставляємо такі сваї, то вони вже будуть тримати площину і не будуть вже зміщуватися вверх, вниз, вліво, вправо.
рухаючись разом з ґрунтом. Для чого це треба? Ну, по-перше, коли ми будуємо великі теплиці висотою там 6-7 метрів, то треба дуже потужна основа. Це перший момент. Коли у нас є рухомі елементи, наприклад, верхнє провітрювання, вали і все інше, то треба, щоб у нас конструкція трималася в одній площині. І, відповідно, вал, не було такого, що у нас, наприклад, 100-метрова теплиця, іде верхнє провітрювання, і, відповідно, у нас з одного боку сваї ушли вниз, а з іншого боку, наприклад, сваї піднялись. Тоді у нас вал починає перекошуватися і йде неправильна робота, наприклад, верхнього провітрювання. Тому там, де є верхнє провітрювання, є рухомі елементи і все інше, то рекомендовано ставити безпосередньо вже бурозаливні сваї. Тобто, коли ми бетонуємо точки і вставляємо закладні, і відповідно вже до них ми кріпимо каркас. Наступне питання, котре нас запитують, а чи треба якісь дозволи на будівництво теплиць, встановлення і все інше. Справа в тому, що звичайну дачну теплицю, якщо ви поставите там у себе на ділянці, то до неї ніяких питань не буде. Тобто, якщо це не капітальна споруда, а капітальна споруда повинна мати стрічковий фундамент, наприклад, ось, то це теплиця не є капітальною спорудою, це тимчасова споруда, тому до неї особої уваги немає. Ось, якщо ми вже будуємо великий тепличний комплекс,
То треба отримати містобудівні умови. Це лист, який отримається в архітектурі вашого регіону. Взагалі, от, наприклад, недавно отримали лист про те, що містобудівні умови не потрібні в Київській області. Тобто тут треба дивитися на кожний регіон, але зараз доволі таки все спростили, щоб зменшити бюрократичне навантаження, тому проекти доволі таки швидко проходять, переглядаються і запускаються в роботу. Тому зараз взагалі це доволі таки стимулюється для розвитку фермерського господарства і теплиці. І працюючи з теплицями, тобто зазвичай не виникають таких складнощів з отриманням містобудівних умов. Тому ось основні параметри і основне розуміння по фундаменту, по тому, які бувають типи фундаментів. І це дозволяє вам почати будівництво. Я думаю, вам більш-менш стало зрозуміло. А якщо не зрозуміло, то можете звернутися до нас, до спеціалістів, до проєктантів, які більш детально розкладуть все це. Тому що іноді з першого разу доволі таки складно все зрозуміти, всі процеси, що відбуваються для того, щоб все це зареєструвати. Ну, а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою в ритмі прогресу і до нових зустрічей.